Хай я вже посивів. Збірку під такою назвою видав коломийський пенсіонер Степан Полюк. Це перше видання у житті чоловіка, хоча доробок у нього чималий. Спілкувалася із літератором Мар'яна Мацьків.
Степан Полюк народився шістдесят три роки тому в П'ядиках, що на Коломийщині. По закінченні школи працював художником у міському кінотеатрі. Потім був університет, між іншим факультет журналістики. Далі армія і врешті доля занесла чоловіка у сільськогосподарську дослідну станцію. І весь цей час пана Степана супроводжувала поезія.
Ще зі школи писав, але писав так, як і тепер пишу для себе. Для себе десь, для друзів, що на душу як припаде. Публікувався ще з шкільних років у «Червоному прапорі». Ще колись Микола Лук'янович був редактором, Володимир Захарович Данькевич керував літстудією.
Головними слухачами і критиками творінь Степана Полюка були його друзі та родичі. Саме вони підштовхнули чоловіка на видання першої збірки.
Назбиралося то все в шухляді, в шухляді. Потім друзі, товариші кажуть, та так наюдили. Кажуть, мов, та я вже так, Світлана Яцик, правда, з дослідної станції дуже багато мені допомогла, також і на комп'ютері зробила набір, та і все. Та й так з Божою поміччю. Це невеличким тиражем, так для друзів видав. Та й буду бачити, буду чути відгуки, як друзям сподобається, то, можливо, з часом і впорядкую. Інше, що лишилося, то й попробую видати.
Збірка «Хай я вже посивів» містить не лише поезії, а й оригінальні образки та окрушини. До речі, ці терміни є авторськими.
Я назвав то «Укрушене», бо то таке від пам'яті. Бо вірші то в мене як, від душі. От я не пишу, що я не, не творча людина, що займаюся різними справами житейськими. То вірші як на душу лягло, то й написав, написав, поклав у шухляду, та потім десь вернуся, як щось може, то підправлю, щоб воно вже якесь наше. А це то воно водить пам'ять мене з дитячих літ, ті тяжкі роки, п'ятдесяті, і воно лягає на душу і водить, водить мене, та так, як уже всі полягають спати, а я тоді сяду та швиденько то запишу, запишу.
Тематика віршів Степана Полюка різноманітна, як і саме життя поета. Він пише про все, що лягає на душу. І хоча великих планів щодо літературної кар'єри чоловік не має, та все одно продовжує писати. Писати щиро і віддано.
Живу так, як кожна людина, теперішнім часом, сім'єю, родиною.
Переживаю за Україну, за свою батьківщину, за все переживаю. Живу, займаюся чим. То одно, так як пенсіонер, домашні, хатні справи, там біля хати, там весна, літо, осінь одно, взимку вже інакше, вже десь сяду трошки щось підмалюю, десь люблю чеканку зробити. Вмію, навчився того в житті. Так, щоб люблю читати книжки, люблю читати, аналізувати, слідкувати. І потихоньку так і приписую, щось до душі припаде. Один уплав, а інший вбрід, хто кого дужче перетягне, комусь зорі погаслий слід, а хтось зловтіхи кревно прагне. Країнонько, великомучениця ти єси, не спопелій, зродись усім на диво. О Господи, благослови і спаси її обкрадену та щедру і вродливу.